Не знаю, даже що тут сказати, тут я ж кажу, я там коли Слава говорив, я його перебивав, хотілося б просто побачити, на якій би психологічній готовності і формі вийшов би Енніс, якби він проходив такий кемп, як Карен. І, до речі, Саня казав,
Так це, Макс, це, це ж не все.
ну я
Ми приїхали, ми приїхали в Штати, тут нема контракту, вони нам не дають контракт. Ми кажемо, ми не будемо боксувати з контрактом. Ми перед відкритим тренуванням, відкрите тренування, вони кажуть, їдьте. Ми кажемо, ми не поїдемо. А зачем, ну, ми, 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 ми їдемо в Україну. Уже, от, уже будучи в Вашингтоні, ми вже збиралися їхати в Україну. Вони, вони нам,
неймовірно.
Немає слів.
да, вони нам не дають контракт, коротше. Ми кажемо, ми не будемо боксувати без контракту. Вони кажуть, ну, типу, там щось там, давайте потім, давайте зараз, ми там вам, там, ні, ми кажемо, ми, чуваки, ми, ми все, ми збираємося додому. Коротше, умовили вони нас поїхати на відкрите тренування, ми поїхали. Ми приїхали з відкритого тренування, кажемо, все, давайте или контракт, или ми їдемо додому. Ну, коротше, це вообще, це капець. От, і Том Браун взяв, повністю забрав бій під себе і дав нам гарантії, що через Showtime і Showtime, вони Showtime дали нам гарантію, що ми отримаємо там свій гонорар і не буде, не буде, ну, нас ніхто там не кине і так далі.
Том Браун, да.
І тоді ми, в принципі, ось буквально там за день чи за два ми згодились, що ми, ми розуміли, що все, ми боксуємо. От така от історія.